Повертаємося ми до обговорення на честь річниці Радянського Союзу, на честь річниці створення цієї квазідержави. Говоримо ми про її наслідство, те, що нам дісталося у спадок. Ми вже згадали про систему освіти, про її плюси і мінуси, ми згадали про таку собі глобалізацію, чи то навіть не глобалізацію, а урбанізацію.
Урбанізацію, так.
Було, було фактично винищено сільське населення, також індустріалізація, також законодавчу базу ми згадали, транспорт, адміністративно-територіальний поділ і, звісно, знищення еліти української, яка була просто розстріляна за інакодумство. Ми не згадали іще про так звану централізовану систему, але про це ми потім поговоримо, тому що у нас уже є на зв'язку експерт, і це Геннадій Анатолійович Целковський.
Угу.
Він релігієзнавець, викладач кафедри культурології Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Добрий день, пане Геннадій.
Вітаю вас.
Ми от сьогодні вирішили пом'янути, не знаю, чи, чи злим, чи не злим тихим словом Радянський Союз на честь річниці, бо сьогодні все ж таки річниця створення, і вже зачепили багато аспектів. А от культурний аспект, ми про це, ми про нього не поговорили. Скажіть, будь ласка, що Радянський Союз залишив нам у спадок?
Дякую за таке цікаве запитання. Ми, коли зі студентами проходимо на окремому семінарі радянську культуру, я завжди прошу їх утримуватися від оціночних суджень по відношенню до радянської культури, тому що вона не є поганою чи не є доброю, вона просто була, і це є факт нашої і сучасності, це є факт нашого минулого. І я хотів би сказати, що це для мене, як для культуролога, в тому числі, одна з найбільш цікавих періодів української культури, тому що воно, з іншого боку, абсолютно інакове, інше, а з іншого боку, воно було буквально нещодавно. І тому воно дуже привабливо для сучасних людей. Ну і деколи, як в Росії, наприклад, це навіть виражається у ностальгії за цим періодом. Так? А що стосується впливу радянської культури і радянського періоду на сучасність, то я завжди порівнюю це з нашими містами, такими там, як Київ, чи Донецьк, чи Харків, що Київ на вісімдесят-сімдесят відсотків складається з радянських будинків, і так само наш сучасний, наша сучасна культура і наш сучасний світ український так само може на шістдесят-сімдесят відсотків вибудовується за тими радянськими лекалами, зірцями і принципами, які закладені ще двадцять.
Тобто відгук від радянської культури, він досі є і дуже значний. І ви кажете, шістдесят-сімдесят відсотків це, як на мене, надзвичайно багато.
Я, я думаю, до речі, ще деякі міста України і на сто відсотків зараз складаються ще з будівель Радянського Союзу, і такі приклади в мене є.
Дуже вірно ви кажете, і от ви розумієте, коли я часто буваю, там, ну, вірніше, вже бував у Донецьку, Луганську, і я гуляю по вулиці Артема, поворачую на бульвар Леніна, іду по вулиці Совєтській, якщо це Луганська центральна вулиця, да, йду на, на площу Ворошилова, і я, розумієте, це все символічний світ, і ми, тим більше, що схід України, в меншій ступені там центральна Україна, та саме радянська символіка, вона нікуди не ділася, і людина в ній живе.
Так, так, так.
В ній живе серед цих пам'ятників радянських, серед цих вулиць радянських, так, і це теж впливає на, на свідомість, на сучасне сприйняття оточуючого світу і себе в цьому світі.
А як би ви могли описати радянську культуру, от, якщо можна якось коротко її описати, зробити такий словесний портрет? Тобто українську можна описати як культуру, яка намагається відродитися. Радянська ж культура, вона, мені здається, була штучна.
Вона і вибудовувалася як штучна, починаючи з двадцятих років, коли була відома так звана введення пролетарської культури, пролеткульт, так, але треба розуміти, що вони себе вважали носієм і вибудовниками, строїтелями, да, нової культури, і вони руйнували попередню ту дореволюційну культуру, аристократичну, буржуазну, для того, щоб побудувати нову культуру. І я вам скажу, що вони себе щиро вважали людьми, які хочуть нового, прагнуть нового, справедливого. І це от перша половина радянського періоду, якщо взяти до, до, до пізнього Хрущова, раннього Брежнева, то ця рання половина радянського періоду, вона, я називаю її такою месіанською, коли вся країна намагалася побудувати новий світ, тобто комуністичний світ. А вже
А от як з приводу шовінізму, тобто, що не кажіть, але в радянській системі дуже яскраво виражався шовінізм і, до речі, російський шовінізм, тобто такий великороський, його назвемо так, і, зокрема, намагалися, в принципі, знівелювати культури інших держав, зокрема і України.
Це складне питання, і буквально зараз я читав статтю про бульвар Дружби народів у нас в Києві. І, розумієте, тут були певні е, періоди. Е, той же взяти Сталін, який, до речі, був перед тим, як став генеральним секретарем партії, він ще був по питаннях національностей в, в, в Радянському Союзі. І, розумієте, були і загравання, і були і періоди, коли возносився е, саме російський або великоросійський е, етнос. А, але, знаєте, якщо взяти от не тільки шовінізм, а антисемітизм, то тут були подвійні стандарти. Бо з одного боку в Радянському Союзі неможливий був е, антисемітизм, але з іншого боку, я сам безпосередньо знайшов в архіві багато матеріалів, які називалися там «Реакционная сущность иудаизма», «Политический вред от сионизма», і це розповсюджувалося в університеті, читалися ці курси. І от цей от антисемітизм, він певним чином навіть закладався на державному рівні. А що тут?
І насправді, якщо подивитись на картину населення, от я зараз дивлюсь на демографічну картину населення України і порівняти її в двадцятих, в тридцятих, в п'ятдесятих і вісімдесятих роках, то тенденція до зменшення кількості єврейського населення, причому так доволі сильно.
Так, ну це відомі ці хвилі еміграції єврейської, так, і причому не обов'язково тільки Велику Вітчизняну війну і за Холокоста було зменшення, була хвиля еміграції післявоєнна і е, в пізню, пізню вісімдесяті роки. А, до речі, ви правильно підмітили, що тут дуже цікаво просто читати як детектив переписи населення в радянський період. Е, і перепис відомий тридцять, тридцять дев'ятого року, тридцять восьмого, вибачте, і той знищений перепис населення тридцять шостого року.
тридцять шостого. І, власне, оцих переписувачів було розстріляно після цього перепису, тому що він показав реальні,
Та-та-та.
Справжнє обличчя, так.
реальні, реальні цифри геноциду, зокрема, українського народу. Тобто це був перепис через кілька років після Голодомору, а попередній перепис показував, що населення значно більше, і це відкрило всі цифри.
Голодомору.
І згідно цих переписів, до речі, схід України завжди переважало українське населення, що цікаво. І тут просто перепис населення – це як гарний такий детектив читається, і просто це наукові факти, якими можна оперувати, спілкуючись навіть з нашими а, сусідами на, в Росії, що показуючи, що і навіть схід України це завжди був переважаючим українським. Так. Але тут є інша проблема, що все ж таки от та відома пісня «Русифіковані міста», що як би там не було, але міста в нас дійсно були більш російськомовні, ніж у ну, сільське населення, в принципі, тільки україномовне по всій Україні, а міста, як правило, були російськомовні. І от наш відомий філософ Мирослав Попович, він також говорить, що треба дивитися в розрізі не тільки українці-росіяни, а в розрізі ще село-місто. Ось. І місто, можливо, трошечки такий російський елемент української культури, як би там не було, навіть до революційний період.
Насправді, оця урбанізація населення, вона якраз є елементом розвитку радянської системи, і е, саме урбанізація, вона, напевно, найбільше пов'язується із е, зникненням української ідейності. Тобто е, максимально урбанізовані люди, е, вони е, забували своє коріння, вони вже переходили до е, великоруської ідеї, вони переходили на українську, ой, на російську мову, і е, тоді просто були створені такі умови, що коли ти говорив українською, це означає, що ти другий сорт. Тобто от видно, що людина з села приїхала, бо говорить українською.
Абсолютно вірно ви кажете, соціолінгвістика, яке, яке саме ці от моменти розбирає. І, розумієте, прийняття російської мови при переїзду до міста, це не, не означало просто перейти на іншу мову, це означало підвищити свій статус. Особливо в радянський період. Зараз це зменшується, але це було в дев'яностих і в двохтисячних, я спостерігав по своїх друзям, які з села при... часто переходили на російську мову. Але в радянський час це навіть культивувалося. Перехід на російську мову, це означало, що людина підвищувала свій соціальний статус, і вона вважала, ну я ж тепер не розговариваю язиком селян, я тепер, я тепер городской. І навіть я завжди привожу приклад з дев'ятнадцятого століття, з відомої п'єси Мартин Боруля, коли е, він говорить, що ми тепер пани, і ми не можемо говорити на этой, на этой мові. Тобто, розумієте, з точки зору соціолінгвістики, російська мова в радянський період культивувалася як мова вища.
Насправді, тут коріння почалося ще до радянської системи, ще починаючи з Емського указу, з Валуївського циркуляру, які фактично заперечували існування української мови як такої. Але Радянський Союз і індустріалізація, вона добили, власне, цвях в такий фундамент, який винищував українську мову. Однак, забігаючи наперед, хочу сказати, що ті люди, які зараз кажуть, що в Україні треба говорити українською мовою, вони насправді роблять абсолютно неправильні речі, тому що вони фактично роблять те саме, що робив Радянський Союз, за що вони засуджують Радянський Союз. І мені здається, необхідно все ж таки якось просто спонукати людей, на, можливо, на підсвідомому рівні, за рахунок того, що щоб зростав престиж української мови. Інакше жодним чином не можна це робити, тому що ми опустимося вже до рівня тоталітарної системи.
Я нагадаю нашим...
Безумовно,
Так, так, так.
безумовно, я з вами погоджуюся, що українська мова і російська мова, адміністративний шлях не самий правильний в двадцять першому столітті. Тут треба розглядати як конкурентне поле, і українська культура має виступати як альтернатива підтримки держави, мають створюватися зразки культури, літератури, кіно, як альтернатива, як конкуренція, а не просто знищувати російську мову для того, щоб підвищити українську мову.
Тут, на мій, на мій погляд, треба зробити так, щоб людям стало цікаво, от як Сашко зауважив, розмовляти саме українською мовою. Мені, от, наприклад, цікаво, от є країни, де є чотири державні мови і проблем там нема. Ми з Сашком, наприклад, дуже часто згадуємо ту ж саму Швейцарію, де є чотири реально офіційні мови і ніяких проблем немає. А в нас постійні якісь суперечки з цього мовного питання. Давайте не заборонимо, а просто зробимо так, щоб українці справді захотіли говорити українською. Ось і все.
Абсолютно так, да, я з вами погоджуюсь, так воно і має бути.
Дякуємо Геннадію Анатолійовичу за вичерпний коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Геннадій Анатолійович Целковський. Він викладач кафедри релігієзнавства Педагогічного університету імені Драгоманова. І вітаємо вас з прийдешніми святами. Бажаємо, щоб в новому році у вас все виходило значно краще, ніж в попередньому.
Я думаю, на цій темі ми вже тепер вже можемо остаточно поставити крапку, але перед тим, як сказати вам до побачення, хочеться сказати, нагадати, що, друзі, завтра вже наступить такий вечір, коли ми будемо святкувати Новий рік. Тож, якщо ви ще щось забули зробити, забули приготуватися, забули про шалені знижки, які зараз діють в багатьох магазинах нашого міста, та й не тільки, я думаю, по всій Україні, тож айда сьогодні за подарунками. Не забувайте, бо подарунок – це дуже важливо для кожної людини.
А ми на останок нашого сьогоднішнього ефіру даруємо вам музику. Це все, що ми можемо подарувати зараз, і музика справді хороша.
Так, поїхали.